Вітаю! Давно не бачились, бо я пропала. І це відео, яке я зараз буду далі показувати, воно знімалося майже з квітня місяця. Не майже, а з квітня місяця. Воно по, по періоду часу саме довше відео, я надіюсь, яке у нас буде на цьому каналі. Сьогодні я підготувала на вже холодну пору року виріб от такої кофтинки. В принципі, воно в'язалось реально супер легко. Прям, я не знаю, якщо ви тримали хоча б один раз гачок в руках, ви зробите це з задоволенням. Ой, принцип в'язання цієї кофти. один, два, чотири квадрати. Просто от воно трошки відрізняється, треба буде убавочки зробити. І горловинку. Я дуже довго думала, робити її чи ні. Ось вона і так виглядає, ми тоді покажемо з Ірою, прикріпимо. Але вона дуже тепла, їй дуже сподобалася моя сестра. Тому, так, може, десь я тут схематично покажу, як воно ну, виглядає цими квадратиками. А далі ласкаво просимо до перегляду відеоінструкцій в'язання цієї кофти. п'ятдесят відсотків акрилу, двадцять п'ять мохер і двадцять чотири шер. Голка для зшивання, гачок і ножниці. Так, почнемо в'язати зі спинки, бо це, як на мою, на мою думку, це саме легше, плюс потім зможемо рукава під'єднати. Для спинки ми набираємо сімдесят повітряних петель. Нитка, круг пальця, раз, так. Відпускаємо трошечки, бо я того дуже. Набрали, затягнули. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, в мене тут шістдесят п'ять петель, дев'ять, сімдесят, і набираємо ще одну повітряну петлю. Всього в нас має вийти сімдесят одна петля. А я ще хотіла уточнити, щоб вона, щоб джемпер був таким легким повітряним, старайтеся робити так більш повітря, скажімо так, натягнуті, такі легенькі, не тугі, як в мене ось на початку, наприклад, що вони, бачите, ось один біля одного, а більш такі повітряні, легенькі. Так, набравши сімдесят одну петлю, переходимо до в'язання. Завжди пропускаємо ось цю першу нашу таку петелечку і в'яжемо в другу. Ось у наша це така косичка, і в'яжемо в другу. Накид, раз, і витягнули. Також не забувайте це все робити максимально легко, повітряно. Раз. І не забувайте рахувати, бо можете десь пропустити, щоб у вас був виріб однаковий. Так, ну що ж, я знов на шістдесят п'ятому петлі, так, про дев'ять і сімдесят.
Так, знову набираємо повітряну петлю, розвертаємо. Наша перша зразу, ми її пропускаємо. І ось наша друга, ми в неї в'яжемо. Все, до вказівного пальця петлю в косичку саму раз, потягнули, в косичку раз, потягнули, скажімо так, в сторону, в цю петелечку, в цю косичку від себе, до, до вказівного пальця. Раз, два. І так будемо в'язати цілу спинку, рукава. Вперед я хочу зробити горловину круглу або V-образну, то там трішки у нас буде видоізм... ну, трішки там зміни будуть, і я покажу потім, як робити цю горловину. А далі наше в'язання продовжується в такому самому варіанті до кінця. Ось така спинка у мене вийшла. Так. А, і ось один рукав, це я його вже шила. Подивимось, що з нього вийде. Я хочу такий низ лишити, скажімо так. Так, переходимо до нашого переду. Це наша спинка. Ми її складаємо вдвоє, потім пров'язавши, скажімо так, одну четверту половинку половинки. Зараз я покажу, як ми будемо робити кругленьку горловинку. Так, будемо спускатися по дві петлі. Ось вони раз. Робимо повітряну. Тобто у нас вже виходить не сімдесят петель, а шістдесят вісім. Ми пров'язали, зробили повітряну петлю, в другу запускаємо і пішли донизу. Один. Далі все так, як по стандарту. Трішки змінила, в мене виходить, що я опускаюсь на три. Ще раз. Одна, дві, три. Так. Так. Один, два, три. Четверту попадаю. Повітряна петля обов'язково. <clears throat> Так, і в другу вертаємося. І так до кінця рядка. Місця мало мені тут, ніяк до кучі зібратися не можу. Ось це у нас буде знизу, ми його зшивати будемо знизу. І я візьму таку чудо штучку і буду скріплювати так, щоб вони в мене ніде не поїхали.
Ось так ось його скріпила, щоб воно нікуди в мене нічого не поїхало і приблизно трималося в кучки, щоб був однаковий в мене рукав везде. Так, можна звичайним способом взяти і зшити з голкою, з ниткою, але хто ми такі, щоб займатися якимись звичайними способами. Так, ось у наша друга половинка, ось у наша перша частинка, ось у наша друга частинка рукава. Чікс, попадаємо. Раз, таку в дирочку, два, три, потягнули, раз, два. І в'яжемо далі, як що, як в'язали. Гачок не бачить. Зробити комірець. Так, я буду робити висоту в п'ять повітряних стовпчиків. Два, три, чотири, п'ять. Так, в другу по класиці раз, два, три, чотири. Ми дійшли до кінця. Тепер засовуємо сюди в косичку, протягуємо. І, скажімо так, щоб зробити нам лавочки зробити, засовуємо в цю косичку таку раз. І протягуємо крізь цих три. І розвертаємо і йдемо до гори. Угу, так. Один, два, три, чотири. П'ята повітряна петля. Так, першу пропускаємо, другу раз, два, три, чотири. Так, зацепляємо. Номера. Чікс, так. Тепер знову, скажімо так, через одну пропускаємо, таку в косичку запихаємо. А, ні, що. І так будемо в'язати до кінця.